А він позавтракає собі, каву — це в нього удовольствие.
Кава з молоком чи вершками – його улюблена, розповідає Валентина Ширяєва і заваряє чоловікові чашку цього напою. Каже, це вранішня сімейна традиція, якій більше шістдесяти років.
Ну, ми прожили з ним, оце буде шістдесят три роки. Він у мене домашній дідушка, домашній. <laughs>
Ні, ну я по командировкам часто був.
Ну, командировка, то це ж не гуляння.
Ось в цьому альбомі показує Валентина Миколаївна кілька десятиліть подружнього життя – чорно-біле та кольорове, яке завжди згадує з усмішкою.
Це мені тут тридцять п'ять років, а Валерію тридцять шість. Не похожа зовсім. Це я нагороджена орденом. Знак почота, все, бачите? Це я висіла в городі на доскі почота.
Висіло.
Висіла, моя фотографія. Це в нього батько був військовим льотчиком, який загинув. А це його отчим. Він все одно жде батька. вісімдесят чотири роки і все одно жде батька свого.
Валерій Ширяєв розповідає, народився в розбомбленому потязі під Сумами. Батьки були військовими. До Умані переїхали в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Після завершення школи вступив до артилерійського училища в Одесі, де й зустрів свою майбутню дружину.
Вона мені сподобалась з першого разу, як я її побачив.
Ну, все.
І все.
А він сидів на, в артучилищі. Каже, дівчинки, ви нам дасте сімочку? Звісно, дамо. От ми познайомилися.
Да.
Да. І через два роки поженилися. Я йому тисячу разів кажу, слава Богу, що ти мене знайшов.
Весілля, говорить пані Валентина, було скромним, а от роки, які судилося прожити разом, каже, щедрі, шістдесят три роки в шлюбі. Відсвяткували вже і золоте, і діамантове весілля.
Щоб завжди мене як побачать без нього або його без мене зразу, а де Валерія, де Михайлович, а де Валя? Ну, які сімейні традиції, все разом робимо, все купуємо разом, спілкуємося разом, до дітей їздимо разом, в больниці ходимо разом. <laughs> Такі в нас традиції.
Секрет такого безсмертного кохання та теплих відносин, говорить жінка, простий. Головне, каже, бути мудрими та вміти пробачати.
Надо, по-перше, поважати друг друга. Коли будеш прощати, коли будеш жінці допомагати, а допомагати буде чоловік, і не будете сваритися, кому мусор на відро виносить. Оце все.
Не за горами, говорить, святкуватимуть і сімдесятиріччя шлюбу, благодатне весілля. Тетяна Омелян, Людмила Трум та Галина Стангріт. Суспільне новини Черкаси.